Всім привітики! Зараз у нас буде розпаковка, але не просто, але це не правда, а розпаковка Roblox! Мій улюблена ігра. Ну, я буду знімати про Avatar World, але не сьогодні. Отже так, нам потрібно вже щось. Я хочу, мені випало. Е, тут можна бути як Roblox, ну не все Roblox, але я просто сюди так намалювала. Сердечко, смайлик чи секретне. Я хочу секретне, хоч би воно було. Так, відкриваємо. Зараз ми будемо відкривати якось. Це наша розпаковка. Я порвала. Отже, я сам пакетик не порвала. Ну, який там буде. Опачки. І тут у нас пакетик випадає вісім. Далі пакетик не випадає п'ять і чотири. Тут у нас випадає пакетик номер сім, номер один, номер три, номер шість, номер другий. І все. Мені здається, що все. Це ми відкладаємо і зараз буде розпаковка. Так, номер один це у нас Roblox. Воно було надруковане, але я е, загубила, ну, ви поняли. Ой, я загубила цей сам цей, тому я намалювала. Ось такий. Це у нас номер один пакетик. Відкрити. Далі у нас номер два. І це у нас обличчя всякі. Такі різні. Далі у нас пакетик номер три. Це у нас щось воно чуть-чуть приклеїлося. Зараз. Хвилину.
О, все. Це у нас, я поняла чуть-чуть ще, що це волосся для нашої Барбілен. Я поняла, що це у нас. Що я поняла, що це у нас секретне. Yes. Це у нас таке волосечко. Таке. Кладу. Далі у нас це який у нас? Ні, ось не ось цей. А, номер, пакетик номер три. Тепер пакетик номер чотири. Ось такий. Зараз. Так. Це у нас що у нас? Це у нас. Це у нас також волосся. А вже у нас є декілька волосся. Ось таке. Далі пакетик номер п'ять. І це у нас вже е, такі шорти, ну, джинсові шорти. Далі це у нас, а, а це у нас п'ять. Далі пакетик номер шість. Це у нас такі всякі це спіднички. Ставимо пакетик. А, номер сім. Це у нас всякі такі футболочки. А це у нас. А, це у нас косметика. У нас зараз буде чоловічок, але він буде в іншій частині. Чекайте.